Вітаю вас у медитації на відпускання негативної енергії, тривоги, образ, страхів та відчуття провини. Ця медитація допоможе вам відпустити все те, що обтяжує і заважає почуватися легко і комфортно щодня. За роки життя, день за днем, ми накопичуємо образи та страхи, негативні переживання, утримуємо в собі і тягнемо це з собою важким вантажем день у день. Це перешкоджає щасливому життю і не дає можливості розпочати нове, радісне та наповнене легкістю життя. Тому для того, щоб наповнити своє життя любов'ю, прийняттям і позитивом, нам потрібно навчитися відпускати весь негатив, який накопичується в тілі. Отже, давайте почнемо. Займіть зручну позу і відключіть телефон та прикрийте очі. Зверніть свою увагу на тіло. Нехай ваша спина буде прямою, а руки і ноги розташовуються вільно, щоб позитивна енергія цієї медитації могла вільно циркулювати в тілі. Добре. Відчуйте, як ваш живіт розслабляється, і ви можете дихати вільно. Відчуйте, як на кожному глибокому вдиху ваш живіт піднімається і потім опускається на видих. Зробіть глибокий вдих і довгий повний видих через рот. Відчуйте, як розслабляються м'язи обличчя.
І тепер подякуйте собі за те, що ви тут і зараз, за те, що ви знайшли час для себе і для цієї практики. Відчуйте енергію, яка рухається по тілу. Вона може рухатися плавно або хвилями. Це енергія вдячності. Це реакція вашого тіла і душі у відповідь на відчуття вдячності. А зараз зробіть ще один глибокий вдих на повні груди і довгий повільний видих. І уявіть, як з вдихом ви вбираєте в себе все тільки найкраще з навколишнього світу. А з кожним видихом ви відпускаєте весь негатив, що накопичився. Відчуйте, як з вдихом все кохання, весь достаток і радість проникають у ваше тіло. А з видихом все, що накопичилося негативне, покидає тіло і розчиняється в просторі. Зробіть глибокий вдих і довгий повний видих. І відчуйте, як з кожним таким вдихом і видихом вам стає ще комфортніше та ще спокійніше. Добре. А зараз уявіть, що настав час вирушити в чарівну подорож на великій повітряній кулі. І це та сама подія, яку ви так довго чекали.
Побачте цю повітряну кулю. Яка вона? Якого кольору? Якої форми? Куля, яка підійме вас високо до хмар і понесе у нове прекрасне життя, сповнене радості, любові та свободи. Відчуйте цю легкість, яка начебто наповнює і підіймає вас вгору. І уявіть, що настав цей момент і настав час змін, які відбуваються тут і зараз з легкістю і любов'ю. А тепер уявіть, що настав час зібрати свою валізу в цю чудову подорож. Побачте, як ви підходите до дуже-дуже великої шафи, де зберігається все, що накопичилося за все ваше життя. Це ваші радісні та сумні події. Це усі ситуації, це люди, з якими ви коли-небудь спілкувалися. Це прочитані та непрочитані книги, це втрачені можливості та багато іншого, того, що ви складаєте туди щодня. Але у вас є можливість зібрати тільки одну валізу, так як зайвий вантаж на повітряній кулі не дасть їй піднятися вгору та злетіти. Тому уявіть, як ви відкриваєте шафу і починаєте наповнювати свою валізу тільки кращими та радісними подіями вашого життя, найкращими емоціями та приємними спогадами.
Але пам'ятайте, що десять років щасливих подій за вагою дорівнюють одній негативній думці. Тому в цій валізі є місце тільки для легких та радісних речей та спогадів. Переберіть у цій шафі все, що накопичилося, і оберіть тільки те, що дійсно хочете взяти з собою. Всі радісні події, які відбулися, щирі стосунки, цікаві зустрічі, все те, що приносило вам щастя. І тепер подумайте про свої бажання, про свої наміри та речі, які візьмете з собою. Візьміть з собою найсміливіші свої бажання, улюблені страви, гарні спогади та наповніть свою валізу тільки тим, що приносить вам радість, що надихає вас і змушує посміхатися. Переконайтеся, що ви взяли з собою все тільки найнеобхідніше та відчуйте радість від передчуття перед цією чарівною подорожжю. Побачте цю гарну кулю, яка чекає на вас, і відчуйте приємне передчуття свободи, польоту і легкість і радість.
Відчуйте, як ви починаєте підніматися на цій повітряній кулі і бачите внизу цю величезну шафу з тими подіями та емоціями, що залишилися внизу і вже не потрібні вам. Побачте, як ви поступово віддаляєтеся від них і попрощайтеся з ними, сказавши про себе: я дякую всім негативним емоціям, всім подіям, всім переживанням, всім людям, які розчарували мене або образили і зробили мені боляче. Я дякую за ті уроки, які принесли мені ці ситуації. Я дякую своєму страху, своєму гніву, своїй образі, своїй провині за те, що ви захищали мене і допомагали бути кращим. Я дякую за весь цей досвід і відпускаю. І саме в цей момент відчуйте, як щось утримує вас від руху вгору. Подивіться вниз. Отже, це зв'язок, який залишився між вами та вашим минулим. І придивляючись, побачте, що цей зв'язок має вигляд мотузки, яка ще залишається та повністю не відпускає та заважає рухатися вгору.
Але зараз у вашій руці з'являються чарівні великі ножиці. І побачте, як ви перерізаєте ними той останній зв'язок, що з'єднує вас з вашими негативними переживаннями. І він зникає, немов випаровуючись, ніби тане, згораючи в очищувальному вогні. Побачте згори, як це полум'я переходить з мотузки на шафу вдалині, і шафа спалахує і перетворюється на попіл. А ваша повітряна куля як можна швидше спрямовується вгору. Відчуйте, як вам стає ще легше, і ви підіймаєтеся ще вище. Ви летите небом і відчуваєте вітер змін. Побачте, як сонце світить лише для вас, як вам легко, вільно та комфортно. Навколо вас пливуть хмари, а на душі радість. Відчуйте, яке це щастя жити. Відчуйте, що ви можете на вашій повітряній кулі вирушити куди завгодно, куди побажаєте. Адже ви капітан своєї повітряної кулі. Ви капітан свого життя і своєї долі. А зараз подумайте про те, куди б вам хотілося вирушити, про свої забуті мрії, про свої прагнення і цілі.
І зараз ви можете їх згадати, якщо вже забули, або можете довіритися вашій підсвідомості, щоб вона вела вас туди, де вам добре. І у вас є весь необхідний час для цього. І коли ви будете готові, подумки, повертайтеся сюди, де ви знаходитесь. Відчуйте під собою опору, зробіть глибокий вдих, видих, поворухніть пальцями рук, поворухніть пальцями ніг, потягніться і розплющте очі. Відчуйте, як тут і зараз ви наповнені радістю, як ви наповнені легкістю, і у вас гарний настрій. Відчуйте це відчуття любові до себе та до життя. Ідіть і насолоджуйтеся легким і радісним життям. Дякую вам за цю медитацію.